Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні у нас буде таке коротесеньке відео інформаційного характеру щодо оновлень iOS 26. Зараз у нас 27.08, 25 рік. Багато хто з наших користувачів полізли ставити бета iOS 26, да, і хотіли пришвидшити ознайомлення з новою версією iOS, да, і попали в халепу, бо на беті зараз не на всіх телефонах взагалі працюють нормально чіпи для розблокування. І ось це у нас сьогодні був такий приклад. Да? Це iPhone 13 Pro Max з R-SIM-кою. Людина прийшла, поспішила, да, поставити нове оновлення. Ось тут чіп стоїть, да, і просто оновила через бета, да, через профіль розробника. Оновили люди до 26 iOS. Не треба зараз поспішати, друзі, не поспішайте. Зараз ми не знаємо, як буде далі, як воно все буде працювати. А тим паче ставити бету не потрібно, якщо у вас залочений телефон, працює через чіп, через r-SIM і так далі. Цей телефон ми відновили на iOS 18, як бачите, ось тут, щоб людині повернути повноцінний телефон. Тому, друзі, не поспішайте, не оновлюйтесь на iOS 26 BETA. Як буде з публічною версією? Дуже велика вирогідність, що все буде нормально на публічній версії, але поки що на iOS BETA 26 не оновлюйтесь. R-SIM працюють не на всіх телефонах нормально на iOS BETA 26. Тому якось так, друзі, не поспішайте ще раз оновлюватись. Дякуємо за перегляд, до зустрічі.